Не. Чекай, а чат де буду тоді читати?
Збоку десь, напевно, буде.
А так чат нема, так чат не видно. А це що таке?
Це поділитися.
Бляха, а то... А, в такому типу режимі чат не показує. А ні, показує, показує, sorry. Я тут, привіт, привіт.
Просто збоку, ну. Збоку, збоку.
Роналдо сімнадцять, привіт.
Ти дійсно Роналдо? Ти дійсно Роналдо?
Ти Роналдо чи, чи ти не Роналдо?
Я не вірю, це ти? Роналдо?
Збоку ти що казав?
Збоку?
Ти казав, що збоку. А, в... я не Роналдо.
Збоку чат пише.
Пише, що він не Роналдо.
Блін.
Ми думали, що Роналдо.
Чому він фальш Роналдо?
Зараз, секунду, зачекайте. Ти якось змінився. Та після роботи змін... Кожен зміниться.
Ну він просто жерти почав.
Добре, давай не будемо.
Їсть багато.
Не їм я багато.
Як ні, тазик олів'є?
Який олів'є.
Два тазика.
Ще олів'є не їм.
Що ти брешеш?
Так.
Щось ми якось швидко до арени доїхали.
Ну ти?
Ну, во, арена вже. Пів по пів.
Або ми по світлофорах скоро проїхали.
Ох ти, дивися, як ти втікати.
Так, Роналдо ще. Привіт, привіт, привіт. А, в тебе нова зачіска?
Йоп.
Та я просто собі закинув волосся назад. От маєш. Маєш ту саму зачіску. А насправді я волосся просто назад закинув. Ну і плюс після шапки волосся таке дуже сильно прилизане. Так, привіт. А чекай, бо я не виключу. Так, мені потрібно виключити, щоб воно мені не переклало. Ладно. Як справа? Супер, супер. Їдемо додому, вже вівторок пройшовши три дні і вихідний. І вихідний. А ну, якщо тако зробити, чи буде їм щось видно? А, буде. Нормально. Так, дякую за те, що поставили лайк. Дякую за лайк. Маємо арену, знову проїжджаємо. Коротше, з того об'єкта, якщо їздимо, то постійно біля Альянс Арени. І ще один від арени, і ще один недалеко від арени. Одним словом, дуже всі близько біля арени.
Але також ми біля самої арени проїжджати, то тільки об- оцей об'єкт, яком- на якому працюємо зараз. Можливо, цей тиждень, а може цілий тиждень не буде, тоді
Розові рози. О,
протягнемо до кінця тижня. Якщо ні, то ні, то поїдемо на інший, то,
Насті Маранковий.
то поїдемо, друзі, на інший. Ух ти, як прикольно дивиться.
Волоси дивись.
Знаєш, що, що поганого? Що вертикальна, горизонтальна, точніше, трансляція, і мало хто дивиться. Бо люди люблять дивитися, знаєш, такого, типу, вертикально. Надо перезапустити.
Блін.